Екологічна проблема є надзвичайно важливою у сучасному світі. Зростаюча індустріалізація, споживання природних ресурсів, забруднення повітря та води, втрата біорізноманіття та зміни клімату.
Всі ці фактори ставлять під загрозу екосистеми та здоров'я планети. Розуміння та вирішення екологічних проблем є важливою частиною забезпечення стійкого та здорового майбутнього для всього світу.
Ми беремо активну участь в акціях прибирання. Вони влаштовуються для збору відходів та покращення чистоти в конкретному місці чи території. Ці заходи мають позитивний вплив на природу, допомагають в боротьбі з забрудненням. Сміття, особливо пластикові відходи, можуть завдати шкоди природі, включаючи забруднення водойм, лісів та земель. Збереження міста від сміття допомагає зберегти природу в чистоті і здоров'ї.
Сміття може завдавати шкоди рослинам і тваринам, які живуть в міських середовищах. Чисте місто сприяє збереженню біорізноманіття та допомагає рослинам і тваринам існувати у більш здоровому середовищі. Сміття, що розкладається, може виділяти шкідливі хімічні сполуки та сприяти забрудненню повітря і води.
Це може впливати на здоров'я мешканців міста, спричиняючи захворювання. Забруднення водойм сміттям може завдати шкоди водним екосистемам та водним ресурсам. Чисте місто сприяє збереженню водних ресурсів та забезпечує доступ до якісної води для мешканців.
Збереження міста від сміття сприяє підвищенню екологічної свідомості людей. Це призводить до більш відповідальної поведінки щодо екології. Зберігання міста від сміття є важливою задачею, яка вимагає участі всіх громадян та організацій. Це сприяє створенню більш здорового, приємного для життя середовища.